Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про природні символи, обереги України, дерево вербу і кущ калини. А зараз давайте згадаємо будову дерева і куща. Чим вони подібні, а чим різні? У дерева один міцний стовбур. Від стовбура до сонечка тянуться гілочки, на яких листочки. А в землю заховалося коріння, яке бере воду і поживні речовини для дерева. А ось кущ. У куща дуже багато тоненьких стовбурів. Від стовбурів відходять тоненькі гілочки, на гілочках теж листочки, а в землю пішло коріння. Чим вони подібні, діти? Вірно, у дерева і у куща гілочки, листочки і в землі коріння. А різне: у дерева міцний один стовбур, а в куща дуже багато. Верба – одне з найулюбленіших у народі дерев. Люди давно помітили, де ростуть верби, там чисті джерела, і тільки там копали криниці для води. Всі гілочки верби опущені донизу, як начебто очищають і захищають воду річки чи джерельця. Про вербу складено багато прислів'їв. Де водиця, там і вербиця. Де верба, там і вода. І одні з перших дерев верба розквітає весною. Її пухнасті квіточки-котики приваблюють до себе бджілок. А у вербну неділю люди освячують вербу в церкві. І гілочками тоді постукували один одного по тілу і бажали один одному здоров'я.
Верба дуже гарна і корисна. Верба, вона лікує простуду, загоює рани, опіки. А ще в народі кажуть, без верби й калини нема України. Послухайте легенду про калину. То було давним-давно. В одному селі жила привітна дівчинка. Звали її Калинкою. Люди її любили за добре серце. Навесні Калинка пішла до лісу. Довгий шлях пролягав до нього. Дай, думає, посажу вздовж шляху якусь рослину. Посадила тонесеньке стебло, що прийнялося. Кожний день вона носила воду і поливала. Виріс великий кущ. Йшли люди тим шляхом, сіли відпочивати під кущем. Спасибі тим роботящим рукам, що посадили. Весною зацвів білим цвітом кущ, а восени вкрився червоними ягідками. І в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла якось калинонька до куща, а кущ шепоче. Ягідки на згадку про твоє добре серце, а щоб люди не забули тебе, подаруй нам своє ім'я Калинка. Відтоді стали називати кущ калини. А чай з калини лікує кашель, простуду й головний біль. Сьогодні ви дізналися дуже багато про рослини, символи, обереги нашої України, вербу й калину. Ну що ж, до побачення, до наступної зустрічі!